І так, всім привіт. Придбав я дещо для збірки своєї сонячної станції. Придбав ось такий ящик. Lezard, ну, китайський, на 8 модулів. Ось так воно тут виглядає. Один модуль ставив спробувати. Це на кімнати, хата розділена на дві зони. Два таких і купив ось таких два трьохпозиційні переключателі, перемикачі. Та щось в мене є підозра, що це якась підробка. Оця надпис Єті на всіх нормальних і є буква знизу. І дуже хреново перемикається. Буває, що в друге положення не можна перемкнути, щось заїдає. Та й не знаю, мабуть, спробую я його замінити. Цей перемикач. Я таких купив два, щоб можна було пускати типу на цей, на інвертор і з інвертора. Тут перемкнув на інвертор, можна на інвертор перемкнути, а можна перевернути на мережу. І тут ще один. Ну, типа, роздвоюється так і так. З одного два робить. Та й можна перемикати мережу, поза інвертор пускати. Ну, щоб зустрічного струму з інвертором не було. Ось така коробка, не знаю. Маркування SSQ240. Та щось він такий собі. Не подобається мені. Купив ізоленту, щоб плюсову клеми ці замотати, щоб було видно. Ось такі клемники купив для зборки акумулятора. Та щось треба було якісь коротші, бо дуже по дві хотів тако робити. Та дуже там в корпусі місця мало. То не знаю, щось придумаю. Ось такі клемники для цього були придбані. Для, ну, балансувальних кабелів. Припой ось такий використовую. Він такий спіралькою. І кабель придбав Інтерелектро PV3 NGD 1,25. Я щось подумав 50-ку брати, думав, але думаю, візьму, мабуть, 2 25-х, ну, типу, будуть легше згинатися, вони щось не особо згинаються. Цей кабель, але думаю, 50-ка ще б хреновіше згинався. Тобто для монтажу там коло акумулятора це, мабуть, ліпше, щас скажу. Це куплялося в Прогрес Електро, та щось не знаю на що до цього. Наскільки це воно.
Справжнє. Планую повернути назад двох перемикач 460, автоматичний вимикач Schneider 178 гривень. Оці штучки по 2 гривні. Оці по 57. Припой 75 гривень. Ота коробка 266 гривень. І кабель 154 гривень метр. На 5 метрів взяв 700 гривень. Ну, ось таке. Такі прибабахи я придбав. Та не знаю, це планую піти повернути назад і купити десь. Бо якщо воно справді підробка, то ну його нафіг. Ну дуже він щось хреново перемикається. І подивився в інтернеті, то з таким самим маркуванням тут 230 должно бути тільки написано, є ті в другу сторону. І збоку тут це теж маркування трохи не таке, як на картинках в інтернеті. І дивився не такий, а трьохпозиційний, ну, на три полюса. Ось такий розпаковуй, то там коробка взагалі не така, червона якась. Не знаю, може йде і така, ну, коротше, щось дуже великих багато факторів, що це підробка. Тому так, ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі.